Молитва подорожуючих, коли апостоли Твої Ісусе Христе були на морі під час бурі, Ти прийшов до них і сказав: Не бійтеся, і втихомирив бурю та привів їх спокійно до берега, так, Господи, і мене бережи в моїй подорожі. Будь помічником і захисником для мене перед усіма небезпеками, допомагай мені в труднощах і охороняй від усіляких негараздів. Які можуть мене зустріти в дорозі, я передаю себе під твій всемогутній покров, а ти веди мене своєю всесильною рукою і приведи до щасливого завершення моєї дороги. На твою допомогу я сподіваюся і до тебе безперестанно буду звертати очі свої. А коли небезпека наблизиться до мене, ти захисти мене і приведи до місця безпечного і землі праведної. Амінь.